Збила людину і протягла на капоті метрів сто. Екс-проректор одного із черкаських вишів спричинила смертельну Д Т П у центрі міста. Як збила жінку на перехресті, надумала тікати із місця події. Та на заваді стали випадкові автівки. На швидкості винуватиця в'їхала у чотири машини. Деталі від моїх колег.
Розкиданий одяг, речі та бездиханне тіло на розі Митницької Гоголя. Для цієї черкащанки перехід дороги завершився фатально. Її на швидкості, як переповідають свідки, знесла водійка на іномарці. На цьому винуватиця Д Т П не зупинилася, протягла потерпілу на капоті.
Та жінка перелетіла через машину і ще вона три метри її тягнула. Де вона це зараз лежить, це неправильно, вона лежить, должна бути на перекрестці. От і все. І оце їхала вона скоростю більше ста кілометрів.
А тоді, зі слів очевидців, скинула жінку і поїхала далі.
От.
Но вона тікала, тікала.
Тікала, да, вона приїхала це ж сюди, скільки тут вже протягнула вона, двісті метрів чи триста. І з капота почала знімати волоси, сало, те, що прилипло, тої баби, все буквально. Ти розумієш? Ми почали кричати, що ви робите, жінку. А вона мовчки ще й в ручки бралася з нами, щоб ми її не трогали.
Шалену водійку від втечі зупинили випадкові авто, з якими та не змогла розминутися на вузькій вулиці.
Тут авария, она бежала, и а эти навстречу, а эти так, да, и, и никто ж не ожидал, что у нас скорости сто, и тут эти с этими, эти с теми, эти с теми, уже вот такое.
Встречна машина, так, бокові машини.
По Гоголя в напрямку вулиці колишньої Леніна скоїв наїзд на пішохода, після чого із чотирма транспортними іншими засобами, два з яких були стоячі, інші рухалися. Пішоход загинув на місці, водій на даний час госпіталізований, також швидка забрала до лікарні.
За кермом була сімдесятитрирічна екс-проректор Ч Н У Валентина Артюх. Зі слів очевидців, пенсіонерка своєї вини не визнавала і називатися не хотіла. Те, що жінка у лікарні, підтверджує онук.
На місці пригоди ми зараз займаємося машиною. А на даний наразі сама Валентина Дмитрівна, це моя бабуся, вона зараз знаходиться в лікарні в тяжкому стані після аварії.
Після аварії, а за кермом була вона, так?
Да.
Втім, у те, що винуватицю госпіталізували через поганий стан, очевидці не вірять. Кажуть, бачили інше.
Не було.
Тікала, тікала, і міліція хватала, вона тікала.
Зроблять, що в неї інсульт, інфаркт чи що там іще, і побачить.
Травмовані і водії автівок, у які в'їхала винуватиця. Частину потерпілих вирізали з транспорту. Їх забрали до лікарні. Всього пошкоджено п'ять машин. За кілька годин після аварії на капоті досі лишилися речі загиблої. Найімовірніше, здогадуються очевидці, вона йшла з ринку.
Тело уже лежит больше двух часов.
Ні, там сколько
Не- И я подошла к полиции, говорю, е- ну, может, родственники там, все, следователь скажет.
Нині правоохоронці вирішують, яке кримінальне провадження відкривати. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.